Їм бажали доброго ранку ще вдосвіта, а згодом узяли в облогу. Пікет під стінами Кабінету міністрів був нині першим пунктом порядку денного у плані опозиційних дій. Чого вимагали і що із того вийшло, знає Нелі Ковальська.
Вулиця Інститутська, сьома ранку. Уздовж тротуару шеренгами стоять мітингувальники. Ворота, через які зазвичай у будівлю Кабміну заїжджають кортежі, заблокував Сергій на спортивному автомобілі.
У нас самоорганізація, визначили кілька груп. Сьогодні наша група стоїть тут, захищає, інші групи стоять у різних кінцях площі.
Двері перекривають піші протестувальники.
Ми тут не для того, щоб блокувати або для того, щоб якісь засоби фізичного впливу застосовувати. Абсолютно. Навпаки, мирна демонстрація. Ми пропускаємо на роботу, працюйте. Вдалого дня.
Так, блокуємо.
Ви не пускаєте на роботу?
Не пускаємо. Сьогодні страйк.
Але чинити опір та не пускати не довелося. Ніхто із сотень людей, що прийшли на роботу, навіть не спробував увійти.
Працівники просто не можете зайти чи що? Так, працівники не можемо зайти. Ну, зранку.
На розі вулиць Інститутської та Садової барикада із бетонних вазонів, сміттєвих баків та дротів. Поруч люди з мегафонами пояснюють, що відбувається.
Шановні працівники Кабміну, сьогодні в Україні політичний страйк.
Вулиця Грушевського перекрита автомобілями із заклеєними скотчем номерами.
ГАИ пытаются нас оштрафовать за то, что мы поломались.
А ви серйозно поламалися, я так понимаю?
Да, серьезно и очень надолго.
Друга автобарикада майже біля стадіону «Динамо». Автомобілісти домовилися, пропускатимуть тільки швидкі та пожежні машини у випадку, якщо це буде необхідно. У них повні баки бензину та комп'ютери в салонах. З інтернету дізнаються, що відбувається за півсотні метрів на Майдані. Між барикадами біля входу до Кабміну пікет. Міліції та ДАІ біля будинку уряду не видно. Кілька автобусів із беркутівцями тільки на урядовому подвір'ї. Спецслужбовці чергують по півгодини у дворі. Після перезміни гріються всередині будівлі. Мітингувальників зігріває чай та гаряча їжа, яку приносять кияни. Марія всю ніч смажила пиріжки для революціонерів. Вийшло понад сто штук.
Привезли спеціально тепло. Люди добрі, беріть.
Близько опівдня до пікетувальників приїжджають лідери опозиційних парламентських фракцій. Просять не розходитися та вирушають на Майдан.
Сьогодні ми пікетуємо до кінця, вимагаємо, щоб завтра уряд пішов у відставку.
Кінець настане у шостій вечора, пояснює Юрій Луценко. До людей він приходить сам, але з гармошкою.
Стояти під Кабміном у неробочий час опозиція не бачить сенсу.
Це є пікет. Ми вночі стоїмо на Майдані. Оце важливо.
На ніч тут залишать тільки барикади, щоби зранку не будувати нові. Люди налаштовуються на кількаденний мітинг. Вони хочуть побачити міністрів, які в середу традиційно збираються на засідання. Бо сьогодні жоден високопосадовець до цієї будівлі не приходив. Неллі Ковальська, Тимофій Кощій, новини два плюс два.